Раз зійшлися ми случайно, Говорили кілька хвиль, Говорили так, звичайно, Мов краяни, що нечайно Здиблються з-за трьохсот миль. Я питав про щось такеє, Що й не варт було питать, Говорив щось про ідеї, та зовсім не те, не теє, що хотілося сказать. Звільна, стиха ти, о пані, І розсудно річ вела. Ми розстались, мов незнані, А мені ти на прощанні І руки не подала. Ти кивнула головою, В сінях скрилася, як стій. Я ж, мов одурілий, стою І безсилий за тобою шлю в погоню погляд свій. Чує серце, що в тій хвилі весь мій рай був тут. Оце два-три слова, щирі, милі і гарячі, були б в силі задержать його на все. Чує серце, що програна ставка вже не верне знов. Щось щемить в душі, мов рана, се блідая, горем п'яна, безнадійная любов.